Шановні колеги, для створення позитивного настрою я пропоную почати вправу. А тепер розверніть долоні, але не торкайтеся ще до них. Так. І, значить, за мною, повторюючи слова, починаємо торкатися від великого пальчика. Зрозуміло, так? Кожне. Так, будь ласка, повторюємо. Бажаю великого успіху в усьому. А тепер всією долонькою. Добрий день! Добрий день! Дякую. Дякую. А тепер я хочу подарувати на пам'ять свою долоньку вам всім і побажати нам всім цікавої і плідної роботи. Обирайте, які ви хочете долоньки.
Ми хочемо.
Все, все, все. Добре. Дякую. Тема мого майстер-класу «Від успішного вчителя до успішного учня». Ну, як бачите, тема не методична, а вона такого філософсько-методологічного спрямування. Ну, бо я глибоко переконана, що перш ніж формувати особистість учня, дитини, треба самому варто усвідомити оцю глибину філософії і методології. Мені імпонує мета нашого майстер-класу – це організація командної взаємодії, розробки моделі успішного вчителя та учня засобами, засобами інтерактивних методів навчання. Мені імпонують слова Василя Сухомлинського, який говорить, що школа повинна бути місцем, де кожна дитина має бути прийнята такою, якою вона є, зі своїми почуттями, думками, проблемами, навіть невміннями і невдачами. Успіх у навчанні – єдине джерело внутрішніх сил дитини, що народжує енергію для подолання труднощів і бажання вчитися. І дійсно, як активізувати пізнавальну діяльність учнів? Які методи використати, щоб викликати інтерес до навчання? Як допомогти розкритися кожній дитині? Як подолати труднощі в навчанні? Ці питання завжди стоять, правда, і перед батьками, і перед вчителями. Тому я сьогодні пропоную відповісти на ці питання, використовуючи інтерактивні методи і технології навчання. І ми спробуємо це зробити. У вас у всіх є долоньки, які ви обрали, так? І давайте ми з ними скористаємося. Я прошу вас на кожному із пальчиків долоньки написати ваші сподівання і тривоги з приводу цієї теми, яку ми сьогодні обговоримо, труднощі в навчанні.
Для того, щоб наша робота проходила швидко і гарно, я пропоную прийняти ось такі правила дружньої роботи. Но ви можете не прийняти їх чи прийняти, можете додати свої, можливо, у вас є якісь свої варіанти. Перше, це говорити по черзі. Уважно слухай того, хто говорить, не критикуй, не принижуй, право промовчати, взаємна повага, дотримуйтесь часу. Скажіть мені, будь ласка, ви згідні з такими правилами? Можливо, у вас є свої доповнення? Ні. Ну що ж, добре. Для вирішення проблеми нам необхідно, нашої проблеми, нам необхідно об'єднатися в групи. І використовуємо ми метод композиція. Так? Це, тобто в ігровій формі можна об'єднати і учнів, і нас. В даному випадку ми об'єднуємося за долоньками. Я вже бачу, що ви собі за кольором долоньок. Ви вже собі їх обрали. Так. Добре, дякую. Шановні колеги, протягом життя ми вирішуємо безліч проблем. І якщо кожну окремо вирішену проблему уявити як бутон, який розкрився, в нас вийде ось такий гарний букет. І який він, яким він буде, залежить від кожного з нас. І я сьогодні пропоную із цього букету вибрати один бутон, одну проблему. Цікаво, чи зможемо ми сьогодні допомогти цьому бутону розкритися? Назвемо її квіткою дитинства. Шановні колеги, давайте зануримося в дитинство і згадаємо себе малими. Скажіть мені, будь ласка, чи бували у вас труднощі в навчанні в дитинстві?
Звичайно.
А які саме? Наприклад, які саме? В чому у вас?
Я не встигала контрольну дописувати. Я не могла навчитися писати цифру два.
Так, ще, будь ласка. Так.
А я букву Н.
Із нас був і в ролі дитини, батьків, вчителів. Тому я пропоную подивитися на цю проблему з очима, очима вчителів, батьків і учнів. Тому ми об'єдналися з вами групи, і перша, уч... перша група у нас будуть учні, вчителі і батьки. Тепер, будь ласка, вислухайте уважно завдання, і потім, за моїм сигналом, ви почнете працювати. Домовилися? Домовилися. Добре. Успішність любого учня залежить від педагогічної майстерності. Тому завдання для групи учнів. Сьогодні ми з вами будемо працювати за технологією метод дерево рішень. Ця технологія є варіантом розв'язання конкретної проблеми. Ось. І вона допомагає дітям проаналізувати і краще зрозуміти іменно шляхи прийняття складних рішень. Значить, дається взірець е, дерева рішень, в даному випадку ось він у нас взірець.
Подається ідея, це проблема, я вибачаюсь, проблема. А проблема на сьогодні успішний учень, проблема успішний учень, який він, яким ви його бачите. І е, діти в групі обговорюють ідеї стосовно вирішення цієї проблеми, а потім заповнюють схему нашу. Тобто ви потім підійдете і заповните схему нашого дерева рішень. Зрозуміло завдання? Так. Друга група. Група вчителів. Кластер складіть, педагогічну майстерність опишіть. Сам термін кластер в перекладі з англійської мови означає сузір'я або пучок. В центрі, в центрі аркуша записується ключове слово, і від нього відходять промені або стрілочки промені в різні боки. Вони сполучають це слово з іншими, від яких, в свою чергу, знову відходять промені. Тобто це такий графічний е, прийом систематизації знань у вигляді грона. Я пропоную свій варіант такого кластера, який ми складали з, е, з моїми учнями по темі іменник. Переваги цієї технології, по-перше, це те, що дозволяє охопити значно більший е, обсяг навчального матеріалу, тобто систематизувати, систематизувати великий обсяг матеріалу. Ну і е, друге, те, що залучає всіх учнів в навчальний процес. Тобто ваше завдання – педагогічну майстерність описати у вигляді кластера. Зрозуміло. Так, третя група – це група батьків. Сьогодні вони будуть працювати за технікою кошик ідей або брейнстормінг. Що це означає? Ця кошик ідей, взагалі, це ціль тієї техніки, це здебільшого зацікавлення дітей. Тобто в нас є проблема, як батьки можуть дитині допомогти подолати труднощі в навчанні. Дітки на аркушах паперу, на це дається буквально дві хвилини, записують ідеї в тезах стосовно нашої проблеми. Потім обговорюють в групі, зачитують кожну свою. І такий, можливо, уявний кошик, а сьогодні в нас реальний кошик, тому що діткам початкових класів це подобається, щоб все було реально, можна було пощупати, так сказати. От, і туди оцей кошик ідей складається, на вашу думку, кращі, кращі ідеї. Великими, да, щоб ви потім на дерево. Так, так.
Такому вже кладемо, щоб воно це. Варіативність. Варіативність.
Трошки можна нижче, щоб видно було стрілочку.
Можна написати. Давайте я допишу.